Сьогодні вийшов на прогулянку, зараз хворію. Вийшов на прогулянку в сад і вирішив показати що, трішки, що є по яблуні. Ну ось, бачимо, є ось такі красиві саджанці. Це вже другий рік. Це Williams Pride. Це класне дуже літнє яблуко, хто знає. Ось двохрічка, це на сто шостій підщепі. Так, посеред них дуже чітко проглядається, тут в шкілці був ремонт шкілки, що Williams Pride окулювався, а тут живцем щепився, ремонт шкілки проводився, ось видно. Це червоном'якушний сорт е, Одісу. Так, йдемо далі. Що тут ще є? Джулі Ред. Ось такий Джулі Ред є. Також двохрічка на сто шостій підщепі. Ну, тут трішки заєць підбив, але дуже класно затягнулось. Проблем ніяких немає і весь саджанець в плодових утвореннях. Ще є декілька саджанців, трішки кривенькі, але можна підв'язати, буде нормальний сорт Джулія. Ось. На сто шостій підщепі двохрічка. Тут іде переділка, це вже у нас зимовий сорт Пінова. Смачний зимовий сорт. Вже з плодами. Дуже швидкоплідний на сто шостій підщепі навіть. Це ремонт шкілки, це знову ж таки Одісо. Це, по-моєму, амулет ще залишився. Красиві дуже яблука. Цього року він максимально розкрився у мене маточне дерево. Показав дуже гарні результати. Тут ще скільки? Раз, два, три, чотири. П'ять дерев амулету ще є. Дуже велике, смачне осіннє яблуко. Луна, залишки це вже замовлені. Є прекрасний такий сорт, дуже стійкий до хвороб, хвороб під назвою Red Topaz. Вже навіть бачите, з яблуками. Тут в тіні йому важко забарвитися. Двохрічка на сто шостій підщепі. Ось вже повноцінна яблунька. Вартість саджанців по сто гривень. Це декілька копав щойно Дміани. Дміана, вона дуже швидко плодушиться. І вона навіть в шкілці вона не показує сильного росту. Це незалежно від підщепи, сорт стриманого росту. Його, напевно, навіть можна на сіянець. А ось йде переділок, і тут вже видно інший сорт, і зовсім по-іншому в шкілці себе проявляє. Це у нас Соломія, українська селекція. Вже так під метр дев'яносто є.
Саженці вже сильно росліший, хоча також дуже швидко бачимо, закладає плодові утворення. Сорт Малуша. Також це літній сорт український. Бачимо, які красиві крони, також вже позакладав. Це двохрічка також на сто шостій. Тут ще в мене має бути десь паланка. Ось такі саженці. Зараз я її вам покажу. Ось вона, паланка. Також красиві саженці. Також вона сигналила на цих двох річках. Пізніше вона за малушу. Червона, але менш інтенсивно забарвлена. Малуша дуже червона. От, літній сорт також український, доволі непоганий. Є в наявності на сто шостій підщепі двохрічка, кому необхідно, звертайтесь. Ось, моді залишився, ось такі невеличкі саженці. От, в кращі умови посадити, може себе непогано показати. Є моді на сто шостій підщепі декілька саженців. Це, напевно, ще слава переможцям декілька залишилося з минулого року. Це ось ще один білий налив залишився.